Роль музики у двомовному розвитку. Музика стимулює пам'ять, полегшує засвоєння нових слів і вимови, проявляє розуміння двох мов у природному середовищі. Слухання пісень двома мовами. Двомовні пісні. Вибирайте дитячі пісні на обох мовах, щоб дитина звикала до звучання та ритму кожної мови. Чергуйте мови. Під час програвання музики використовуйте пісні обома мовами для асоціацій і розширення словникового запасу. Спільне співання. Пісні рідною та другою мовою. Співайте пісеньки обома мовами. Це допоможе дитині відчувати себе комфортно, чуючи та використовуючи обидві мови в родині. Простий вокальний супровід. Додавайте жести або рухи до слів. Це допоможе дитині краще зрозуміти значення слів на обох мовах. Ритмічні ігри з обома мовами. Римовані пісеньки та вірші. Використовуйте ритм та риму, щоб дитині було легше запам'ятовувати нові слова обох мов. Ігри з лічилками. Навчайте дитину лічилкам двома мовами. Це полегшує знайомство з числівниками та звуками кожної мови. Інтерактивні музичні заняття. Музично-мовні вправи. Виконуйте вправи з назвами предметів, кольорів, тварин, пісні про щоденні дії обома мовами, що посилює розуміння лексики. Спільні сімейні співи та танці. Нехай дитина використовує обидві мови під час музичних активностей, граючи з іншими дітьми та членами сім'ї. Підтримка інтересу та мотивації. Занурення у культурні традиції. Включайте музичні твори, що представляють культуру кожної мови, народні пісні, святкові мелодії, щоб дитина відчувала зв'язок з обома мовами. Заохочення. Підтримуйте інтерес дитини, хвалячи її за використання двох мов, допомагаючи їй бачити музичне навчання як цікаве та корисне навчання.